5 FPV-дронів для військовослужбовців 453-го батальйону передали представники Коломийської районної державної адміністрації та Коломийського районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб. Власне, там, у 453-му батальйоні, з перших днів війни служить працівник нашої адміністрації Василь Орчик.
Орчик Василь з першого дня повномасштабного вторгнення пішов добровольцем і воює сьогодні на фронті у 453-му батальйоні на Запорізькому напрямку. І ми вирішили, що до Дня державної служби не будемо собі якісь організовувати святкові заходи, а з кошти, які зібрав колектив, ми купимо дрони і передамо сьогодні для батальйону. Є заступник командира цього батальйону. Прошу вас, ми хотіли би подарувати для колективу батальйону оці дрони. Нехай Бог вам допомагає, щоб всі живі, здорові повернулися додому. Ми, що від нас залежить, чим зможемо, і надалі будемо підтримувати батальйон, ну і, звичайно, нашого державного службовця. <laughs> Дякую.
Завдяки вам кується перемога. Тільки в тилу кується перемога. Дякую всім за увагу. Разом до перемоги.
Най Бог береже їх, нашу Україну і всіх благ.